Друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. У мене сьогодні в цьому році останній мукбанг, тому е, вирішила трішки по-новорічному прикрасити. <laughs> У мене тут гірляндочка. Приготувала дуже смачну страву. Звичайна страва, але вона дуже смачна і, до речі, просто готується. Розповім потім. Чайок. Я ще трішки, знаєте, так покашлюю, тому треба ще випити гарячого чаю. Тут у мене зелена цибулька. Це таке до чайочку, мандаринка, мандаринка, мандаринка. Клас. Так, і я для вас приготувала такий сюрпризик <laughs> невеличкий. У мене сьогодні мукбанг буде на... Так, це там дитина грається. Мукбанг буде таку, на таку сімейну тему. Я трішки пропоную вам згадати дитинство. Хочу згадати, як ми з батьками святкували в дитинстві Новий рік. Мені здається, зараз буде вам приємно теж згадати минулі часи, як було добре, <laughs> як було безтурботно і суперово. Так, давайте я буду без хлібчика їсти, тому що це ситна страва. І в мене ще тут є трішечки кетчупу. Треба доїсти. От в мене по соусам, до речі, є така тема, що я їх часто не доїдаю. То вони лежать у мене в холодильнику, лежать. Я їх не скажу, що прям багато накуповую, але є така в мене тема. Так, я приготувала картошечку. Картопелька дуже смачна вийшла, вона така піджариста, в духовочці запікала. І курячі гомілки, все. Все робила в спеціях, в принципі, нічого такого, знаєте, складного. Відварила картопельку в спеціях її, потім от порізала на шматочки в спеціях. М-м-м. Гаряча. Дуже-дуже гаряча, бо я тільки-тільки дістала з духовки. М-м. Вона така м'якенька. Клас. Так, <clears throat> мені сьогодні потрібен буде фокус, тому що я вам буду показувати свої дитячі фотографії. <laughs> Їх небагато. Тільки що дістала свої альбоми дитячі.
М. У нас їх взагалі, <clears throat> я вже якось розповідала, взагалі у нас багато альбомів фото, з фотографіями. І я, коли переїжджала до чоловіка, в принципі, два основних альбоми дитячих я своїх забрала. Цибулька. До речі, друзі, якщо ви маєте бажання, напишіть в коментарях, як ви в дитинстві відмічали Новий рік. Як ваші батьки відмічали. У мене батьки, як я пам'ятаю, коли мені було років вісім-дев'ять, помідор дуже великий. вісім, дев'ять, десять років, то ми відмічали з сім'єю, тобто батьки і ми з братом. Завжди мама готувала дуже смачні страви, салатики. Не пам'ятаю, як у віці от такому вісім, дев'ять, десять, чи допомагала я мамі. Здається, я допомагала. Так, мама, ти мене дивишся? <laughs> До речі, мене дивиться моя мама. І я їй хочу передати привітик. Привіт, мама. <laughs> Дякую, що ти мене дивишся і мене підтримуєш. <clears throat> Так що, мама, напиши в коментарях, чи допомагала я в такому віці готувати на новорічні, на новорічний стіл. Ну, в принципі, я так пам'ятаю, що я завжди допомагала. Щось та й допомагали. Особливо холодець мама коли готувала. Ті кісточки обгризувати. М-м, це таке смачне було.
На столі завжди були салатики, олів'є, шуба, <clears throat> картошка з м'ясом, під сиром, холодець, дитячий шампусик. <laughs> Я прям як зараз пам'ятаю, бутилка шампусика така дитяча, там Шрек, мультик Шрек. Обожнювала цей мультик з братом. <clears throat> Ми чекали подаруночки. Було таке, що ми засинали з братом. Навіть, здається, мама нас і не будила, вже зранку ми подарунки свої отримали. З вечора сіли, поїли смачно і пішли спати. Не дочекалися дванадцятої. А був один раз, у мене, до речі, є з цього нового року фотографії. Я от не пам'ятаю, скільки мені було років з братом. Чи одинадцять, чи дванадцять років. Бо на фотографії, здається, не підписано, який рік. Коротше, ми дочекалися, здається, да. Дочекалися дванадцятої, і нам батьки подарували подарунки. Ну як, Дід Мороз. <laughs> Під ялинкою. Коротше, і мені так запам'яталося. Я в підлітковому віці дуже любила свої думки писати в щоденник. Та не тільки в підлітковому, вже там мені було років вісімнадцять, дев'ятнадцять, я все рівно, в мене був щоденник, і я писала все, що я думаю. <laughs> Ну, така. Мені мама з татом подарували дівчачий щоденник з ключиком на замочку. Це було вау. Я така була щаслива. Братові подарували піаніно. <clears throat> І ми тут же пішли в дванадцятій ночі грати на піаніно. Чи зробила я в той Новий рік перший запис у щоденник, я не пам'ятаю. І де він зараз, теж я не пам'ятаю.
Але щоденників у мене було дуже багато, до речі. Так, друзі, ще у мене тут є Кока-Кола, а я навіть підготувала бокальчик. Угу. Все падає, як завжди. Зараз візьму бокальчик, зачекайте. Ба-да-ба-дам-ба-дам. <laughs> Мій бокальчик. Так. Серветочку. І хочу налити Кока-Колу. Сьогодні купила. Перед Новим роком той Кока-Коли просто куча. Сьогодні вийшли е, з мамою, коротше, скупитися. Народу куча. То ми так швиденько, тому що <clears throat> не люблю я коли стільки народу, ну це капець. Очередя на тих касах. Так, давайте ж я вам фотку покажу з того нового року. А ще, здається, чи на той новий рік. Я от не пам'ятаю. Зараз гляну. Ага, я тут ще й трошки, трошки чайку розлила. <laughs> Так. Де, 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 де? Тут фотографії підготувала. Е, так, у нас ще е, тоді була кішка, звали її Мурка, здається. Я от не пам'ятаю, вона така класна була, так, фотографії. Я сподіваюся, фокус буде. Так, і... Ну, це, мама, наверно, ти фотографувала, того що дуже розмита фотка. <laughs> Коротше, ми такі довольні сидимо, стіл, до шуба, кур. А, і ще мама курицю запікала, точно, цілу курицю. Точно, точно, не м'ясо під сиром з картоплею, а куриця. От бачите, там прям куриця стоїть. Ось вона, ось отут, ось вона. Клас. Бутербродики. А, ще типа Кока-Кола якийсь напій. напій. А ще хотіла показати, коротше, ще з одного нового року, тому що він мені теж запам'ятався. Ну, як запам'ятався? Тут, до речі, Це ми вже в іншій кімнаті, ну в тій же квартирі ми просто жили. Один Новий рік ми відмічали, ще мені було, е, скільки, дев'ять років. Так. Тут мені вже років дванадцять, напевно. дванадцять, одинадцять. Коротше, це мої улюблені колготи були. <laughs> Вони такі різнокольорові, е, і мій любимий е, джинсовий сарафан. Брат тут такий масті. Наш магнітофон. На столі фрукти, шампусик, совєтське шампанське, коротше. Клас. І, е, а це вже Новий рік був... Так, мені тут, напевно, <clears throat> е, ну, років вісім. вісім-дев'ять років, напевно. Коротше, <laughs> чим мені запам'ятався цей Новий рік? Ось тут я з татом. Тато з шампусиком. Я, це мій любимий був сарафан в ромашку. Клас. Ну і що ви думаєте? Ми, коротше, пофоткалися, значить, з батьками. А потім, коли раніше ж проявляти пленку, коли фотографії робили. І ми, коротше, коли отримали наші фотографії, мама, вибачай. <laughs> Коротше, на всіх фотографіях у мами такий класний був костюм. І на всіх фотографіях, я не знаю, як ми не замітили, у мами видно пупок. <laughs> Мама, вибачай. <laughs> Ну це так класно, це так смішно. Запам'ятався мені цей Новий рік. Це ми, до речі, жили, батьки жили в одній кімнаті, в однокімнатній квартирі. Хто з Кривого Року, з Кривого Рогу, ми жили на е, соцмісті. Ще кроватка стоїть. До речі, в цій кроватці ще мій син спить. Спав, спав. <laughs> Так, а це я, до речі, хотіла показати фотографію. А, і ще одна фотографія. Ось ми біля ялинки стоїмо. Ага, і тут прям подарунок я бачу. Брату подарували фотоальбом і якогось робота. Робота подарували. А це, блін, це моя улюблена фотографія з дитсадочку. Я була тоді сніжинкою. Це моє улюблене плаття, моя вихователька. Дуже класно. Раніше було так е, по-модному обшивати плаття з дождиком оце. Коротше, це моя улюблена фотка. І я тут так гарно вийшла. <clears throat> Ось якось так.
Тому такі гарні спогади. Я взагалі обожнюю Новий рік. Це, я вважаю, свято сімейне. Коли ми вже почали жити з чоловіком, то в основному ми відмічали з друзями або у батьків. дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли ми з чоловіком вже так зустрічалися, ми відмічали у моїх батьків. Наступний Новий рік ми, здається, були в його батьків. Теж ми класно відмітили. Mm. Ну, а в дитинстві то, звісно, батьки відмічали з нами. А вже потім на вечері, на Різдво приходили куми, весело сиділи. Діти, ми діти гралися. Завжди було весело. Тому якось так. Сьогодні на вулиці так було тепло. Ми ще з мамою йдемо, кажемо, реально як весна на вулиці. Нового року взагалі не відчувається. Ой. <clears throat> Так уже хочеться спокійно, спокійно просто жити, жити своє життя, щоб були гарні, добрі спогади. <laughs> А не згадувати ось це все.
Ну, у нас уже, звісно, не буде приємних спогадів з цих років. А от у наших дітей хотілося б, щоб надалі були спогади гарні.
Сім.
Щоб не було війни. М, зайчик.
Три.
Ну, сыночка, не-не-не, давай сейчас мама покушает и дам. Угу.
Чотири. Три.
Сейчас мама покушает, я тебе открою, хорошо? Я сейчас приду. Так, у мене ще чайок, я хочу хоч мандаринку ще з'їсти. Угу. Оце вже наїлася. Так, друзі, напевно, мікрофончик я сюди ось прикріплю. <clears throat> Тарілочку убираю. Цибульку теж. Бо тут. Ну, я як завжди, коротше. <laughs> І чайочок хочу. Давайте спробую снікерс. У мене такий ось міні-снікерс. Ми завтра, я приготую салатик, буду готувати мімозу, вирішила. І підемо на вечір до мами. Посидимо, повечеряємо. Та й по домам спати. Так, ну що, мандаринку?
<clears throat> Напишіть, як ви будете на Новий рік, що будете робити. О, до речі, мандаринка клас. Мені подобається з тонкою шкуркою. <clears throat> І вони, здається, без кісточок. Напишіть, як ви будете на Новий рік відмічати, що будете робити. Я, напевно, завтра від мами прийдемо, якесь кіно собі ще ввімкну, тому що дитина спати в мене лягає десь о дванадцятій ночі. Раніше він ніяк не вкладається в мене. <clears throat> Тому продовжимо тусуватися. Знаєте, якби не війна, то мені здається, моя б дитина салютів би дочекалася. <clears throat> Я вже, якщо чесно, і не пам'ятаю Новий рік. Останній Новий рік перед війною це ми були вдвох з чоловіком, тому що... Ой, ні, підождіть. Ну да. Да-да-да-да-да, ми були вдвох чол... Це ми вже втрьох були, господи, що це? З моєю пам'яттю, як завжди. Це ми були втрьох. Е, малий, коротше, він заснув до дванадцятої. Не дочекався салютів. Я прям пам'ятаю, я його колихаю. І рівно дванадцята почались салюти. Я прям з чоловіком тут біля вікна ми дивилися салюти. Ну, такі, що, знаєте, слабенькі були. Да. Ось якось так. Це ми зустріли двадцять другий рік, а двадцять перший рік ми зустрічали з чоловіком, я була вагітна. <clears throat> Ми зустрічали вдвох. Класні мандаринки, такі сладкі. Солодкі-солодкі. Боже, ну вид у мене тут вообще, да? <laughs> Боже, як я сподіваюся, що вже наступний рік ми будемо зустрічати всією родиною. Ой, дай Боже, щоб так і було у нас у всіх. <clears throat> Так, друзі, ну що, я, в принципі, на цьому буду закінчувати. Хотіла ще вас привітати з прийдешніми святами, з Новим роком. І, знаєте, ще хотіла, до речі, вас запитати після вчорашнього, що, я думаю, всі ви не будемо уточнювати, що вчора трапилося. Вчора взагалі в мене не було настрою, ну, як у нас у всіх, звісно. Сподіваюся, у вас у всіх добре. Підпишіться. Сподіваюся, у всіх все добре. Тому що я прокинулася, зайшла в новини, слава Богу, у нас було спокійно, але в інших містах, ну, це просто жах якийсь. У мене ще, знаєте, якесь таке було передчуття перед Новим роком, що, ну, минулий рік, я думаю, ви теж пам'ятаєте, що було. А, і в мене якесь таке було передчуття перед двадцять дев'ятим, я прям, не знаю, якесь таке було передчуття внутрішнє. <clears throat> Тому сподіваюся, все буде добре у нас у всіх. Давайте триматися, давайте допомагати, хто чим може, хто як може. Головне триматися, тому що, ну, як би важко не було, ми, ми повинні це витримати, тому що якщо нам дано життя, ми потріб-, нам потрібно жити. Хотілося б, знаєте, ніяких підсумків не робити цього року. Навіть і нема чого робити. Хочеться просто реально подякувати за те, що ми живі. Я хочу подякувати, що я жива, що моя сім'я жива, що всі живі, здорові. І це реально саме головне. Саме головне – це життя. Не всі ці дрібниці, якісь там речі, це все. Ми вже зрозуміли, що це все фігня. Ну, це реально все фігня, тому що саме найцінніше – це наше, наше життя і життя наших близьких. А, тому хочеться побажати на Новий рік вам цінувати життя, жити життя, е, посміхатися, попри все, просто посміхатися. І піклуватися про своїх рідних, близьких, дарувати любов, тому що любов, знаєте, в темні часи любов тільки, тільки вона і гріє. Я сподіваюся, що у всіх все добре, що ви завтра тепло проведете свій вечір цього, цього року, останній вечір цього року. Проведіть його з рідними, з близькими.
Зробіть щось собі, те, що ви найбільше, найбільше любите. При змозі, звісно. І <clears throat> просто хочеться, щоб кожен згадав е, про наших військових, які в цей час нас захищають, і завдяки їм ми продовжуємо жити. А, тому, друзі, всіх з прийдешніми ще раз святами, з Новим роком. І всього вам найкращого, і побачимось в новому році. Дякую вам за підтримку каналу. Продовжуйте підтримувати мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. <laughs> Всім вам безмежно дякую. І до наступного відео. Побачимося в новому році. Па-па!